Добрий день, малята! Ну що, ви готові сьогодні малювати? Готові, так? Добре. Малята, сьогодні ми будемо з вами малювати рушник. У вас є дома рушник? Так, добре. Пропоную трішечки послухати про рушник, а потім вже будемо малювати. Рушник – це найдавніший і найважливіший побутовий і культурний предмет у житті людини. Здавна він слугував не тільки засобом гігієни, а й мав символічне значення в різних культурах, особливо в українських традиціях. В українській культурі рушник виконував не тільки практичну функцію, але й обрядову. Рушниками прикрашали ікони, використовували на весіллях, на хрестинах, на похоронах. Зараз є багато різних видів рушників, як для побутових речей, так і для свят. Рушник і досі залишається символом чистоти, гостинності і душевного тепла. Малята, пропоную перед початком нашого малювання зробити пальчикову гімнастику. Мама рушничок вишила, кольори яскраві вклала. Ми його на сонці висушим, вітерець його колихає, а як висох рушничок, ми його згорнули і у скриньку гарно поклали. Ну що, малята, ви готові малювати? Готові. Малята, підготуйте білий аркуш паперу, ножиці, але пам'ятаємо про правила безпеки. З ножицями дуже обережно працюємо. І кольорові фломастери або олівці. І так, для початку ми беремо наш аркуш і складаємо його на дві частини. Ось так. І тепер ми обережно ножицями розрізаємо на дві частини наш папірець.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім.
Ось так. Одну частину ми прибираємо, вона нам не потрібна, а другу половинку для зручності ми візьмемо лінійку, олівець або е, ручку, відмірюємо три з половиною сантиметри. Ось так. Це три і невеличка рисочка. Тепер ми проводимо лінію, там, де ми зробили поміточку, і вирізаємо. Це в нас лишнє. Ось так. Тепер ми розрізаємо на невеличкі ось такі стрічечки наш рушничок
Місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер до кінця. Ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, що б не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово.
з обох боків.
Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є
Тепер я беру блакитний колір, знову беру лінійку для зручності і провожу дві лінії. Першу лінію
наша країна, кожен із нас
і поряд другу лінію. І тепер так само з другого боку. Тепер малюю ось такі кульки, кружечки.
ми як велика сім'я.
Посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть
Тепер я беру жовтий колір і замальовую у ці кружечки.
нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина.
Знову беру блакитний і замальовую нашу стрічечку. Обережно.
Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер,
Тепер на наших оцих стрічечках, що ми розрізали, я провожу ось такі лінії. Це в нас будуть наші ниточки, які е, частіше всього стирчать з нашого рушничка.
щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна,
Тепер беру темно-зелений колір і малюю ось такі трикутнички, один поряд з іншим.
кожен із нас це і є Україна, Україна, сила.
Повторюю так само на іншій стороні. Тепер беру світло-зелений колір або салатовий і малюю ось такі крапочки всередині наших трикутничків.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше
Залишаю світло-зелений колір і будемо малювати квіточки. Спочатку я малюю один листочок, потім другий, між двома трикутничками, бачите, так? І посередині ось так лінію провожу. Це в нас буде стебло, на якому буде триматися наша квіточка.
один крок.
Ти і я, Україна, ти моя,
І ось так продовжу малювати квіточки.
де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер.
Тепер беру рожевий колір, можете будь-який, який хочете для квіточки, такий і беріть. І малюю уважно. Один, два і три. Так, це перша квіточка, а на другій квіточці я малюю тільки один. Бачите, так? І отак по черзі. Спочатку три, потім одна.
Як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна, Україна, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є.
Тепер я беру помаранчевий колір, і там, де в нас по три квіточки, я малюю три крапочки і провожу лінії до нашої квіточки.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя.
Молодці, малята! Подивіться, який в нас гарний рушничок вийшов.